Українська література дуже глибока та багатогранна. Кожен письменник чи поет доповнював і продовжує доповнювати її новими творами, що надовго залишаються в серцях читачів. Одним із таких був видатний український письменник та громадський діяч Михайло Коцюбинський. Щоб бути поруч з друзями у свої юні шістнадцять років, Михайло Коцюбинський, готуючись до священницького сану у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, стає семінаристом Кам'янець-Подільської духовної семінарії. Але доля розпорядилась по-іншому. Юнак не зміг через матеріальну скруту і родинні обставини закінчити семінарію. Більше, повніше і яскравіше про Коцюбинського у нашому випуску «Біографологія з десятим Б».
Початкову освіту Михайло здобув вдома. З тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року навчався у Барській початковій школі, а наступні п'ять років у Шаргородському духовному училищі. Під час навчання у духовному училищі Михайло Коцюбинський не обмежувався лише вивченням обов'язкових програм. З особливим захопленням він знайомиться з творчістю Тараса Шевченка, Миколи Гоголя, Марка Вовчка, Генріха Гейне та О. Готується до вступу в університет, але сурова проза дійсності по-своєму відкоригувала ці мрії. Хвороба матері, втрата роботи батьком, опікування над меншими дітьми – все це змусило юнака рано стати до власного заробітку. Протягом тисяча вісімсот вісімдесят другого по тисяча вісімсот дев'яносто другий роки Михайло Коцюбинський вчителює, дає приватні уроки, займається репетиторством для дітей з заможніх родин Вінниці та навколишніх сел.
Він був вигадливим, завжди, завжди по-дитячому захоплювався красою природи, людьми, кращими проявами людських почуттів, здобутками людського розуму. Крім, то, крім цього, його любов до природи яскраво виражається і в творах, де він неодноразово оспівує цвіт яблуні, спів жайворонка, дитячі очі тощо. Він був людяним, не втрачав цієї риси протягом всього життя, любив добро, вірив у його переможну силу.
У сім'ї говорили російською та польською і дуже уважно стежили за чистотою будь-якої мови. Коли Коцюбинському було дев'ять років, він захворів на запалення легень і в Марині почав використовувати українські слова і фрази. Після одужання він сам здивувався цьому, але став цікавитися мовою і навіть складати пісні українською.
вісімсот дев'яносто восьмому році Михайло Михайлович переїхав у Чернігів, де зустрів Віру Устимівну Дейшу, яка стала його дружиною, вірним другом та помічником. Тут виросли його діти – Юрій, Оксана, Ірина, Роман. В шлюбі був невірним, мав стосунки з Олександрою Аплаксіною, яка була молодшою за нього на шістнадцять років, але сім'ю не покинув.
Дуже любив квіти, постійно носив їх в бутоньєрках і щиро тішився, коли одного разу його назвали соняхом. Олександра Аплаксіна, в яку Михайло закохався на роботі, була на шістнадцять років молодшою за нього, яка вчила українську, щоб читати його твори.
Цікаво, що саме після знайомства з творами Тараса Шевченка та Марка Вовчка Коцюбинський вирішив, що хоче бути письменником. Крім письменницького таланту, Михайло Коцюбинський вирізнявся неймовірною здібністю до мов. За своє життя він їх вивчив аж дев'ять, серед яких три слов'янські – українська, російська, польська, три романські – румунська, французька, італійська та три східні – татарська, турецька, циганська. За деякими даними, письменник володів також грецькою мовою.
Першим твором, який написав Михайло Коцюбинський, було оповідання «Андрій Соловійко». Друг майбутнього письменника, прочитавши рукопис, відповів: «Ніколи більше не пиши, щоб не калічити святу нашу мову». На щастя, Михайло не дослухався до поради друга і завдяки наполегливості зміг майстерно відточити свої письменницькі здібності. Новаторством у письменництві є те, що Михайлу Михайловичу ми завдячуємо появі в українській літературі нових напрямів. Зокрема, він перший, хто почав використовувати в своїх творах імпресіонізм, глибокий психологізм, неореалізм, елементи експресіонізму тощо. А основним його здобутком дослідники називають напрям модернізму.
Коцюбинський завжди стежив за своєю зовнішністю. Він модно і сучасно одягався, любив дорогі краватки і золоті запонки, завжди ходив з бутоньєркою. Як головний убір Коцюбинський носив солом'яний бриль. Грошей на одяг не вистачало, але вони з дружиною швидше могли взяти продукти в борг, ніж з'явитися в суспільстві у неналежному вигляді.
Коцюбинському бракувало грошей на утримання сім'ї, тож на його лікування кошти шукала дружина Віра. Працював в Одеській філоксерній комісії, створеній урядом для боротьби з брунатно-зеленою тлею, що знищила виноградники. Коцюбинський їздив від села до села, обстежував плантації виноградників.
Михайло Коцюбинський – яскравий приклад сильної особистості із вираженою громадянською позицією. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році за свою проактивність та зв'язок із національно-визвольним рухом письменник потрапив під арешт.
За Коцюбинським через його прихильність до української культури жандарми вели цілодобове стеження. Одного разу вночі правоохоронець заглянув до письменника у вікно, і той, прийнявши його за злодія, сильно побив палицею. За це Коцюбинському довелося провести три доби у в'язниці.
Михайло Коцюбинський любив багато подорожувати. Одним із його найулюбленіших місць для подорожей стала Галичина. Цікаво, що найвідоміший твір письменника «Тіні забутих предків» був написаний під враженням після чергових відвідин Гуцульщини.
Влітку тисяча дев'ятсот десятого року, повертаючись з-за кордону, Михайло Коцюбинський заїхав у карпатське село Криворівню. Враження, які охопили його від знайомства з побутом, людьми, мовою, традиціями цієї землі, заворожили його. Згодом він ще двічі приїжджатиме у цей край, а свої враження увічнив чудовим твором «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот одинадцятий рік.
До речі, за сюжетом цього твору Сергій Параджанов створив одноіменний фільм, що став шедевром у світовій кіноіндустрії.
Попри надзвичайний дар до письменництва, Михайло Коцюбинський був звичайною людиною зі своїми шкідливими звичками. Незважаючи на хворе серце, він дуже багато палив та любив каву, хоча його сім'ї не вживали. Як стверджує Наталія Коцюбинська, заступниця директора Чернігівського музею-заповідника Михайла Коцюбинського, він палив безбожно, в нього були прокурені жовті зуби і вуса, збереглося навіть кілька його попільничок. У подорожах він дружині писав, що п'є каву з молоком і вона йому не шкодить.
Останні роки життя великого письменника позначені різким погіршенням здоров'я, загостренням хвороби серця. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік Коцюбинський тричі відвідує Італію, куди виїжджає на лікування. Йому не допомагає лікування в університетській клініці Києва.
Хворів астмою і туберкульозом. Навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого Михайла Михайловича Коцюбинського не стало. Поховали письменника на Болдиній горі у Чернігові, улюбленому місці його щоденних прогулянок. Михайло Коцюбинський прожив лише сорок вісім років.
А на цьому здорові бувайте! Українське шануйте, цінуйте, читайте. До нових пізнавальних зустрічей!
Не забувай, що десь у небі є зоря сумна, але молю, не питай, чия вона, в її очах моя печаль, моя печаль згорає.